Вітаю вас в ефірі програма Культура Донеччини. Продовжуються зимові святкування, і сьогодні ми пропонуємо вам пригадати, як святкували новий рік та Різдво Христове на Донеччині та ще раз зануритися у казкову атмосферу зимових свят. Влаштовитися зручніше буде цікаво. Сьогодні у програмі ми побуваємо на святкуванні Різдва Христового в центрі слов'янської культури. Подивимося дитячу виставу Білосніжка в зачарованому замку. Та відвідуємо нову постановку Донецької муздрами. Впевнена, що ви зі мною погодитеся в тому, що зимові свята найбільше полюбляють діти. Саме вони з нетерпінням чекають на подарунки від святого Миколая та Діда Мороза, солодощі та красуні Ялинку. І саме їм приділяється найбільше уваги під час свят. Навіть складно порахувати, скільки казок, ігор та вистав відбулося на Донеччині. Святкували на центральній площі нашого міста біля головної ялинки. Тут щодня розважали дітей і дорослих. Дід Мороз і Снігуронька та їх помічники казкові герої. только а приехали, но тоже сейчас отходим, интересно очень. Ёлка нравится? Мне? Конечно. Мы уже и фотосессию сделали, все. В общем, понравилось. Понравилось, да. Запрошуем вас на святкування Різдва Христового до Центру славянской культуры. Свято благословив митрополит Донецький та Маріупольський Іларіон. Його організували для вихованців недільних шкіл Донецької області. Такі святкування вже стали традиційними. Кожного року наш центр слов'янської культури робить все можливе, щоб та казка, яка придумана нами. Саме творчими людьми нашого центру була чудом для дітей, щоб вони отримали велику насолоду після того, коли вони побувають на цій казці. І я думаю, що це нам вдалося. Гості свята побачили яскраві концертні номери та постановку казки Звичайне диво. У виконанні кращих колективів художньої самодіяльності центру слов'янської культури, подбор, Волшебные книги давно предсказали один дивном младенце с великой судьбой Светели в и по веке светится Над миром уставшим от гроз И пусть в каждом сердце сегодня родится за чудный младенец Христа Донецькому національному академічному українському музично-драматичному театрі презентували нову виставу. Обережно двері зачиняються. Прем'єра відбулася на малій сцені. І завдяки цьому трупа досягла повнісінького контакту з аудиторією. Та що тут розповідати, краще все побачити на власні очі. що? що? у тебе Ну Як Сюжет п'єси Ніколаса Баєра відомий глядачам за фільмом Інцидент або Випадок в метро, що вийшов на екрани у 1967 році. У цій кінострічці добре відображалися проблеми суспільства того часу. Невже вони залишаються актуальними і досі? Когда мы начинали работать над этим материалом с, с актерами, то вопрос некоторых актеров был связан с тем, что, говорит, а не слишком ли у нас отрицательные персонажи мягки по, по отношению к современной жизни, вот к тому, что мы видим вокруг. На что у меня, собственно говоря, есть ответ, который мы вместе с актерами и искали в, в процессе постановки не о злодеях и не об отрицательных персонажах речь. Для меня гораздо важнее поставить спектакль о тех людях, которые их окружают. А поскольку чем дальше, тем проблема становится острее. Проблема одиночества, самости в обществе, закрытости абсолютной и желания сохранить самого себя, вот себя как личность, себя как, как человека, как живое существо, и люди при этом закрываются, перестают общаться, перестают друг друга слышать и понимать. Как только мы перестаем общаться и друг друга слышать и понимать, сразу начинают происходить проблемы, потому что как только ты за основу берешь принцип невмешательства, в чужую жизнь, не участие в жизни, а только сохранение себя, сразу с тобой начинают происходить самые неприятные вещи. Чем меньше ты занимаешься, думаешь об окружающих тебя людях, тем меньше окружающие думают о тебе. Какие такие у него могут быть заботы? У него прекрасная работа, не правда ли? У него прекрасная квартира, прекрасная жена, прекрасные ребята. Он молод. Какие у него могут быть заботы? Герої вистави стали заручниками обставин. Життя саме кинуло їм виклик і поставило їх перед необхідністю обирати між подвигом і боягуством. Звичайно, нічна поїздка у вагоні підземки виявилася доленосною. Він до мене сьогодні більше уваження, ніж чужий людина. Ізюмінка не в самой декорації, вона достатньо в достаточної мірі лаконічна і помочь зрителю. Легче и проще адаптироваться к, к тому месту действия, где это все происходит. У художника, у Светланы Слюнкина, да и у меня, и у актеров была задача, как можно лучше помочь зрителю присутствовать, эффект, создать эффект присутствия. Хотя мы не создавали вагон-метро как таковой, мы просто немножко помогаем воображению зрителя включиться.

あっ <laughs> — как, как вы меня назвали, папаша? Надо, — Ах, можно, папа, лечить? — Садись, садись! — Лучше сядь, папаша, а то получишь плевок в лимон физиотерапию. — Ой, папа, что ты? — Пусть папа Верно, Лидия, сиди, папаша, а то с ней удар приключится, а ты со мной внуками будешь. Да, я тебе еще повезло, что за такие слова я тебе все зубы ликую. Ну, это мы еще посмотрим. — да что же ты мне сделаешь, а? А там посмотришь. Пора бы уже повзрослеть и вести себя прилично. Где, по-вашему, вы находитесь? Здесь порядочные люди едут. Я позову полицию. Давай зови. Я тебе не мешаю. А хочешь, я и сам позову? Полиция! Полиция! Арди, не хочешь позвать полицию? А сейчас, а сейчас, сейчас. Ви, ви його надесні. почему ви не встанете і не вмішаєтесь. вы уже на мене сварить? Как вам безомісно, эгоїст! Только о себе думаете, как животные. Всі ви тут друг друга стоїть, можете відправлятися ко всем чертям. Молодец, памаше. Вот ты у нас найумні. Ця постановка частина проєкту молодь для молоді. В ній переважно задіяні молоді артисти, вокалісти театру. Ну честно благо, а ні. нет. Здесь вагон против нас боится. Ну я... Могли бы помочь. Жаль, больше нет времени не объяснять. Как ты меня отсюда. Появился проект и под него как раз искался материал, который позволил бы раскрыться и молодым артистам и позволил бы беседовать с молодежью, с молодым зрителем на, на равных и на удобном, понятном для них материале, на который они легко от, могут откликнуться. Но, как показал опыт, молодежь то осталась, но проект чуть выходит за рамки. Он не только для молодежи, он, по моему, для достаточно широкой возрастной аудитории предназначен, поскольку мы все живем в этом и все должны как как-то найти себя в современной ну, в современной жизни, понять, кто мы, зачем мы и как мы к этому всему относимся. Должны ли мы как-то к этому относиться, к тому, что происходит вокруг нас? Имеем ли мы право не относиться к этому никак? И этот вопрос, по-моему, не только молодежи, для нее в первую очередь, но и для более старшего зрителя, наверное, тоже. На мою думку, вистава Обережно двері зачиняються, навіть не підштовхне, а примусить кожного глядача замислитися над своїми вчинками, вчинками оточуючих та байдужістю сучасного суспільства. Бо, на жаль, подібні ситуації трапляються в нашому житті дуже часто, а ми просто не звертаємо уваги та залишаємося осторонь. Хочеться подякувати трупі театру за надзвичайно сильну в емоційному плані постановку, бездоганну режисерську та акторську роботу. Наша творча група побувала на великій новорічній ялинці, яку подарував мешканцям Донецька та області міський голова Олександр Лук'янченко. Про те, яку казку показали на арені Дружба, ви дізнаєтеся з наступного сюжету. Спочатку <плес> вантаж.